Мені двадцять шість років, але мене продовжує контролювати моя мама. І я змушена її слухати, адже не хочу її образити. Що мені робити?
Моя хороша, дорослішати. Я думаю, що якщо ви задаєте це питання зараз собі, це вже означає, що енергія є для того, щоб подорослішати. Просто зробити це дуже складно. Це не реклама, це просто факт того, що це потрібно з психологом. Адже кабінет психолога – це те місце, де людина дорослішає, незалежно від того, скільки їй років, дорослішає психологічно. Вам потрібно сепаруватися від батьків. І, на жаль, це боляче. Не буде так, що я сказала мамі стоп, і всі щасливі, задоволені, і живуть до кінця життя, да, разом, і все супер. Ні, буде боляче, буде неприємно, буде багато злості і образ. Але це той процес, який є невід'ємним. Народження дитини – це теж досить болючий процес, але далі що? Далі задоволення. І точно так само і тут вам потрібно сепаруватися, дорослішати і не боятися зробити боляче своїй мамі. Шановні підписники, а серед вас є такі, яких в дорослому віці вас досі намагається контролювати мама? Поділіться своїм досвідом в коментарях.